Виконуємо номер тисяча п'ятсот чотирнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли кут М К П, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят градусів. На стороні К П познач точку А, віддалену від вершини кута на дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Проведи через точку А прямі, перпендикулярні до прямих К М і К П. Приступаємо до виконання. Накреслимо кут М К П, градусна міра якого п'ятдесят градусів. Я провела промінь К П, а тепер прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою К. А промінь К П пройшов через позначку нуль на шкалі. Відкладаємо п'ятдесят градусів і з'єднуємо отриману точку з точкою К. Ми побудували кут М К П, градусна міра якого п'ятдесят градусів. А тепер на стороні К П позначимо точку А, віддалену від вершини кута на дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Це наша точка А. К А дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Ну, а тепер будемо проводити через точку А прямі перпендикулярні до прямих К М і К П. До прямої К М. Прикладаємо наш кутник так, щоб сторона, яка виходить із прямого кута, співпала із прямою нашою К М, а інша пройшла через точку А. Проводимо вздовж другої сторони нашу пряму через точку А. І тепер до перетину. Позначаємо наш прямий кут і точку F. Запишемо А Ф перпендикулярно до К М. Тепер проведемо через точку А пряму перпендикулярну до прямої К П. Прикладаємо кутник. Одна сторона співпадає з прямою К П, вершина співпадає з точкою А. І вздовж іншої сторони проводимо пряму. І продовжуємо нашу пряму Точка О. А О перпендикулярно до К П. Номер тисяча п'ятсот чотирнадцять виконано.